Ми з вами відмічаємо пам'ять Тараса Григоровича Шевченка, який упокоївся десятого березня тисяча вісімсот шістдесят першого року. Вчора ми тільки, як кожного року, згадується дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року день його народження. Кожен з нас знає біографію Тараса Григоровича Шевченка, яке в нього було життя каторжне і тяжке, який любив Україну, любив український народ і завжди закликав усіх любити рідну Україну як рідну мати. Тому що людина, яка присвятила все своє життя нашій рідній Україні і українському народу. Будучи поетом, він писав віршів і дуже багато писав. І в цих віршах він нас навчає любити свою Україну і український народ.